Наприкінці 19 століття Російська імперія потребувала розширення транспортного сполучення із глибинкою українського Полісся. Так, в рамках загальноімперської програми з'явився важливий залізничний вузол Сарни. Сюди пролягло дві лінії – Рівне-Вільно та Ковель-Київ. Впродовж перших десятиліть свого існування містечко надзвичайно цікавило представників різних влад, що періодично змінювалися. Під час Другої світової кількатисячне місто Сарни було в епіцентрі німецько-радянського протистояння, адже виконувало надскладну в умовах війни транспортну функцію. Тут удень господарювали німці. Вночі на підступах партизани організовували диверсії, а у лісі неподалік проходили вишкіл вояки УПА. Залізничний центр, що знаходився за 90 кілометрів на північ від Рівного, одразу після появи став одним із стратегічних та економічних осередків регіону. Зручне географічне розташування на перетині важливих транспортних артерій та ліс поруч посприяли його швидкому розвитку на початку ХХ століття. Тому вже у 20-30-х роках при Польщі Сарни були чистим, охайним та успішним містом.
Польська адміністрація давала польські урядові нагороди за становище твоєї садиби. Якщо у тебе була в блискучому стані садиба, все убрано, все було на відповідному рівні, все, ну, як кажуть, було на 5, тебе могли нагородити урядовою медаллю. І давали тобі звання кращого двору і так далі. Тому що за чистотою поляки слідкували дуже інтенсивно. Ну і ще, що мені розказують сарненські старожили, місто було покрите дерев'яними тротуарами. Правда, у них були і цілий ряд таких недоліків, але якщо ти хотів пройти з одного сторони міста в інше, ти мог пройти, не дуже запаливши свої ноги.
Друга світова підтвердила авторитет Сарн. Під час фашистської окупації через станцію відбувається забезпечення Східного фронту продуктами, амуніцією та військовими запасами. Однак радянські партизани, які переховувалися у сусідніх населених пунктах та навколишніх лісах, систематично перешкоджали життєдіяльності німецької армії.
Впродовж кінця 1942-1943 років В районі Сарненського вузла було здійснено багато диверсій радянськими партизанами, найбільш яскравою з яких є операція «Сарненський хрест», здійснена з'єднанням Ковпака в грудні 1942 року, коли було підірвано майже одночасно 5 залізничних мостів на підступах до станції і на 2 тижні був блокований рух німецьких поїздів. І так і до кінця окупаційного періоду повністю німці не змогли цей рух відновити в довоєнних масштабах.
Тому звільнити Сарни від німецької окупації було не тільки справою честі. Це означало відвоювати надважливий транспортний вузол. Зима 1943-1944 років була надзвичайно теплою, що створювало додаткові складнощі для червоноармійців при форсуванні річки Случ. Однак це не завадило для солдатів оточити і взяти у полон фашистів разом з генералом. Та операція була складною. Німці додатково укріпили підступи до міста, тому командувачі вирішили зробити обхідний маневр.
Два полки 143-ї стрілецької дивізії полковника Заїкіна отримали завдання форсувати річку Случ південніше і північніше Сарн. Один із них форсував Случ в районі станції Стрільськ, це північніше від міста, а інший, переборюючи сильний вогневий опір противника в районі Немович. І от таким чином 9 січня 1944 року вже почалася операція зі звільнення міста.
Два радянських полки йшли назустріч один одному з півночі та півдня Сарн, не залишаючи фашистам можливості для відступу. Кільце звужувалося.
До вечора 9 січня 800-й і 487-й полки 143-ї дивізії об'єдналися на захід від міста Сарни. Фактично на околицях міста бої розпочалися ще 9 січня, і до кінця дня німецьке угруповання опинилося в оточенні. Це було, там воно складалося, гарнізон Сарненський складався із двох охоронних полків, двох окремих батальйонів і зенітного дивізіону.
Солдати вермахту здійснювали контратаки, проте червоноармійці їх успішно відбивали. На ранок 11 січня бої закінчилися, а цей день вважають днем визволення Сарн від німецької окупації.
В місті були захоплені багаті трофеї, це і автомашини, і артилерія ворожа, і в той час це було актуально певна кількість сотні коней, підвод, тобто транспортні засоби, 6 складів зі зброєю, боєприпасами.
В полон взяли німецького генерала тут. Навіть прес-конференція в місцевому клубі була організована з цим. Буквально всі амуніції, всі плани німецького генерала цього були в руках цих льотчиків.
Німці прекрасно розуміють важливу роль Сарн як стратегічного узла, тому організовують масштабні авіанальоти та бомбардування. Очевидці згадують, що іноді від масштабного гулу літаків змушені були ховатися у підвали. Поруч міста розташовувався радянський аеродром. Спеціалісти фіксували до 200 вильотів ворожої авіації за добу. Одні з них проводили розвідувальні рейди, інші скидали бомби.
Сам екіпаж винищувачів, він провів величезні бої. Наприклад, 23 березня 44-го року вилітів проти 90 німецьких літаків, вилетіло наших тільки 23 літаки. І вони були збиті, німецькі літаки.
За один раз збили 28 фашистських літаків. І от на фото можете подивитися цей могильник збитих фашистських літаків. Ну, я думаю, що це прибільшено.
Далі війська 30-ї армії вийшли до річки Горинь. Після її форсування через 2 тижні розпочалася наступна Рівненсько-Луцька операція.
Таким чином, в ході Житомирсько-Бердичівської операції, яка розпочалася 24 грудня 43-го і завершилася 14 січня 1944 року, було звільнено західну частину Житомирської і північно-східну частину Рівненської області. І, як я вже сказала, радянські війська вийшли приблизно на рубіж річки Горинь.
Танкова установка, що прикрашає одну із центральних алей Сарн, майже 30 років пролежала на дні річки Случ. Туди вона перевернулась під час підготовки до військової операції. Тобто самохідка не брала участі у бою, як звикли представляти радянські історики пам'ятки подібного типу. Вона залишилася поблизу Сарн внаслідок невдалого маневру танкістів.
Коли готувалася Луцько-Ковельська операція і передвигалися танки якраз на Ковель через річку Случ, 3 лютого 44-го року ця самохідна установка, вона перевернулася головою вниз в річку Случ, і вона затонула. 28 років пролежала під водою.
Лише через 28 років рибаки сітями наткнулися на цю самохідку і її дістали з річки Случ. Знайшли по капсулах, що там загинули 4 танкісти: Марченко, Семенов, Авдошин і Кобилін.
11 січня 1944 року у місті святкували перемогу над фашистами. А наскільки Сарни відігравали важливу роль транспортного вузла, свідчив салют на Червоній площі.
Москва о 20-й годині вечора салютувала із 124 гармат, 12 артилерійськими залпами і 124 гармат про те, що звільнено ще одне місто з-під фашистського ярма.
Перемогти на полі бою не означає перемогти у війні. Армія потребувала підкріплення і додаткових ресурсів, тому хто володів стратегічними об'єктами та транспортними шляхами, той володів ситуацією. Не дивно, що наступного дня у Москві на честь звільнення Сарн дали салют маленькому місту з перспективним майбутнім.